Пам'ятаєте, в дитинстві часто нам казали щось таке. От зробиш уроки, чемно, все гарно закінчиш, тоді ми дозволимо тобі бавитись. От закінчиш школу, поступиш в університет, знайдеш хорошу роботу, і тоді вже ти сам будеш вирішувати, що тобі в цьому житті робити. Однак дуже часто буває так, що навіть ставши дорослими людьми, ми зберігаємо собі звичку відкладати життя на потім. Привіт, друзі! Мене звати Василь Яворський, і сьогодні пропоную поговорити про дуже важливу і, вірю, актуальну тему, а саме про синдром відкладеного життя. Запрошую вас підписатися на мій канал, поставити лайк і також очікую ваших коментарів і поширень. Це дуже допоможе розвитку україномовного контенту на тему психології на Ютубі. Синдром відкладеного життя – це група життєвих сценаріїв, в яких, якщо людина живе у них, вона щиро, а часто навіть неусвідомлено вважає, що на даний момент вона не живе справжнім життям, а лише готується до нього. Сьогоднішнє життя сприймається такою людиною і вважається як не цілком значущим і неважливим, лише як чернетка перед чимось більшим, справжнім і важливим. Поняття синдром відкладеного життя ввів професор, доктор психологічних наук Сьоркін, який в 1997 році вивчав психологію життя північних племен і помітив, що вони постійно живуть в очікуванні переїзду, і теперішнє життя сприймають як неважливе, як підготовку до справжнього нового життя, яке у них наступить лише після того, як вони переїдуть в кращі умови для проживання. Людина з синдромом відкладеного життя щиро вірить, що в її житті має статися якийсь ключовий поворотний момент, якась подія, яка змінить назавжди її життя. І теперішнє життя вона сприймає як таку собі підготовку, таку собі буферну зону перед цим великим, новим, справжнім новим життям. І більшість життя такої людини проходить в очікуванні оцієї великої значущої події, яка, на думку таких людей, докорінно змінить її життя. Друзі, думаю, що багато з вас знайшли себе в цьому описі синдрому відкладеного життя. Саме в цьому описі про велику значущу подію, до якої ми готуємось, перед якою наше життя лише підготовка, а після якої, якщо вона станеться, наше життя нарешті стане справжнім, ми нарешті зможемо видихнути і розслабитися. І думаю, для багатьох такою подією є завершення війни. І щоб ви знали, що це добре чекати завершення війни, ми всі її чекаємо, але синдром відкладеного життя все ж таки заважає нам тут і зараз повноцінно жити, працювати і допомагати нашій країні тим, чим ми можемо зараз на даний час. У людей, які страждають синдромом відкладеного життя, часто звучать такі фрази. Ну, зараз мене життя особливо не влаштовує, але коли трапиться щось, От тоді я заживу і все буде добре. Або, наприклад, поки що я не задоволений своєю роботою, от коли я знайду класну роботу, своє покликання, тоді я буду щасливий. Але зараз я не готовий звільнятися з цієї роботи і пробувати щось нове. А от коли щось станеться отаке в моєму житті, коли я це знайду, тоді я нарешті стану професіоналом і буду заробляти багато грошей. Також синдром відкладеного життя може проявлятися у щоденних дрібничках. До прикладу, сьогодні або зараз я не куплю собі цю красиву річ, тому що недостатньо грошей, от буде в мене більше, тоді я їх куплю. Сьогодні я не буду цього робити, або сьогодні я на це ще не заслужив, от заслужу, зроблю щось, тоді собі дозволю. Люди, які мають синдром відкладеного життя, вони все хороше для себе якби відкладають на потім, тому що перше має статися якась подія, перше має ніби щось зовнішнє, та не внутрішнє змінитися. І коли це станеться, тоді я нарешті там сходжу в класний ресторан, подарую дружині квіти, куплю собі нову сорочку чи навіть щось таке дуже-дуже дрібненьке. Якщо ви або ваші близькі зловили себе на думці, що ви вживаєте такі фрази, що ви говорите часто так або думаєте, то цей випуск саме для вас. Отож, підходимо до головного. Які ж можуть бути причини розвитку такого явища, як синдром відкладеного життя? Перша причина – перфекціонізм. В психології перфекціонізм – це коли людина вірить, що ідеальний результат якоїсь роботи, події чи життя існує, і людина не припускає можливості існування неідеального результату. І як це пояснюється на прикладі синдрому відкладеного життя? А ось так, людина чекає ідеальний момент для чогось. Так? Людина не згодна з неідеальними моментами, людина не згодна з тим, що може бути все так собі. Така людина чекає ідеального моменту в своєму житті, ідеального моменту в кар'єрі для того, щоб щось змінити. Поки він не настає, людина нічого не міняє, тому що вона вірить, що колись наступить цей ідеальний момент, цей перфектний момент, коли все буде ідеально, людина нарешті зможе зробити те, що хоче. Але, друзі, ідеальних моментів не буває. Якщо ви страдаєте перфекціонізмом, ваша дорога до психолога. Причина номер 2 – невпевненість в собі. Синдром відкладеного життя дуже часто з'являється в людей, які не впевнені в собі, в них занижена самооцінка. І це проявляється так, що зараз я недостатньо сильний, щоби зробити це. Зараз я недостатньо маю грошей, щоб звільнитися з роботи і почати нову кар'єру. Зараз я недостатньо про себе можу подбати, щоб розійтися з токсичним партнером і почати нове життя, мені потрібна якась опора. І от низька самооцінка дає людині таку установку, що зараз я недостатньо, зараз я недостатньо, я не такий, я не така. І знову ж таки проєктується оце майбутнє, що от коли я стану достатньо багатим, зрілим, чи професійним, чи хорошим, от тоді я щось зміню. Третьою ймовірною причиною розвитку синдрому відкладеного життя може бути страх перед майбутнім. Такі люди дуже сильно бояться невідомого, неконтрольованого майбутнього, на яке вони поки що не мають впливу, і вони думають так: ну краще я залишуся з тим, що я маю зараз, нехай воно погане, мене не задовольняє, я в ньому страждаю, але зато в майбутньому може статися щось ще гірше. Оцей страх перед невідомим майбутнім, перед тим, що ми не контролюємо, зупиняє людей на шляху розвитку, на шляху змін. І такі люди також можуть використовувати сценарій відкладеного життя для того, щоб просто не зустрітися лицем в лице з цим страхом перед майбутнім. Ще однією можливою причиною синдрому відкладеного життя може бути тунельне мислення. Це один з видів когнітивних спотворень, за яких людина повністю зациклюється на якійсь одній суперцінній для неї ідеї. До прикладу, такою суперцінною ідеєю може бути схуднення. Вся свідомість людини звужується так, до такого тунельного мислення на ідеї схуднення. І все її життя будується навколо цієї ідеї. Людина собі каже: от коли я схудну, коли я скину ці кілограми, от тоді я піду на вечірку, тоді я зроблю те і те і те. Поки я не схудну, я не можу собі цього дозволити. Через таке тунельне мислення людина може сконцентруватися на одній якійсь для неї супер-гіпер важливій ідеї і відключити весь зовнішній світ, все прекрасне, що відбувається в її житті, і сказати собі, що поки я не досягнув от того, що я запланував чи запланувала, все, я нічого іншого робити не буду і нічого змінювати не буду. Як на мене, найцікавішою причиною виникнення синдрому відкладеного життя є невміння розрізняти мрії, цілі та плани. Тобто, люди, які страждають синдромом відкладеного життя, вони не розрізняють мрії і плани, і цілі також. Такі люди концентруються на мріях, вважаючи, що мрія може замінити плани і цілі. І каже собі, от поки я не стану суперкрутим дизайнером, чи не зароблю 100 тисяч доларів, чи мільйон, чи не куплю таку машину, от доти, значить, я буду таким собі, тобто моє життя буде ділитися до, от поки я не реалізую ту свою велику-велику мрію, і після, так? І вона от вважає, що до своєї мрії вона живе неповноцінним життям, підготовкою, а от коли вона реалізує свою мрію, якусь там велику, чи схуднення, чи покупка машини, чи мільйон доларів, тільки тоді вона заживе супер класним життям. Але що тут важливо розуміти, що мрії є мріями, так, і вони для того мрії, що часто вони не здійсненні, але якщо ми натомість замість мрій поставимо собі ціль, наприклад, почати заробляти більше для початку, змінити роботу, знайти більш оплачувану. І якщо ми наші мрії розіб'ємо на декілька цілей великих, чи довгих, чи планів, і почнемо потрошечки, потрошечки це реалізовувати, то ми не будемо чекати моменту, коли ми зробимо мільйон доларів. Ми можемо для початку почати заробляти на 1000 доларів більше, ніж ми заробляємо. Це вже буде великий прогрес. Тому важливо є навчитись відрізняти нереальні мрії, до яких дуже довго йти, від цілів і планів, які допоможуть вам тут і зараз вже реалізовуватись і бути щасливими. Ще одна причина – чужі мрії. Може бути так, що ви маєте щось чи багато чого, чого б хотіли інші люди, і інші люди, маючи це, почувалися б щасливими. І ви думаєте, що зі мною не так, от я маю стільки всього і не почуваюся щасливим. Можливо, просто ви реалізовуєте життєвий сценарій своїх батьків чи когось, хто вам близький. Можливо, те, що ви робите, і те, що ви маєте, це насправді не ваше, це не ваша мрія, а нав'язана вам зі сторони. Ще однією причиною може бути зміщений локус контролю. Допустимо, якщо в людини локус контролю зміщений назовні, така людина буде схильною очікувати і приписувати будь-які зміни в своєму житті якимось всесильним чи сильним зовнішнім обставинам і силам. До таких людей, наприклад, відносяться дуже віруючі люди чи дуже забобонні, які можуть говорити так, що от коли там Бог мені поможе, коли буде Божа воля, коли от там Всесвіт зійдеться, тоді от я нарешті там зроблю те, що треба, я змінюся, я стану іншою людиною. І якщо локус контролю, він в більшості зовнішній, так, не направлений на внутрішній світ, не внутрішній частково, а лише зовнішній, така людина буде схильна очікувати поштовху і змін від якихось зовнішніх сил, кажу, як Бога, духовності чи якихось паранормальних явищ. І останній пункт – дитячі установки. Якщо ми, будучи маленькими дітьми, постійно чули фрази, що спочатку зробиш щось, досягнеш чогось, а потім отримаєш щось, і якщо ми перенесли це в доросле життя, то також можуть бути проблеми. Тому що для маленької дитини корисно мати такі стимули часом, коли їй кажуть, от зробиш уроки, якщо все добре, тоді дозволимо тобі бавитись, так? І певний час в дитячому віці це є корисно, це стимулює дитину. Але якщо цього було занадто багато, якщо це продовжувалось занадто довгий термін, і якщо людина перенесла це в доросле життя, то ці дитячі установки, коли нас привчили, що спочатку зробиш щось, а потім отримаєш те, що хочеш, можуть шкодити нашому теперішньому дорослому життю. Тому що в дорослому житті, на відміну від дитячого віку, над нами немає ніякої мами чи тата, які нам можуть сказати, от, зробиш це, ми перевіримо, якщо все добре, тоді ми тобі дамо дозвіл насолоджуватись і робити те, що тобі подобається, так? Тим і відрізняється дорослість від дитинства тим, що ми тут самі господарі свого життя, і якщо ми вирішимо, ми можемо просто сказати, ні, я більше не буду працювати на цій роботі, вона мені не подобається, я хочу зробити вибір на користь себе. Я хочу сказати так, мені подобається щось зовсім інше, я це обираю, навіть якщо я певний час побуду без грошей чи в якихось проблемах, я знаю, що я роблю те, що мені подобається, і роблю те, що мені хочеться. Це є доросла позиція, брати відповідальність на себе за будь-які вибори і не чекати, що якийсь зовнішній локус контролю у вигляді Бога, Всесвіту чи інших людей, так, які можуть нам сказати, от зараз вже можна, а до того ні.
Тому дитячі установки часом також можуть шкодити нам, і дитячі установки досить глибоко засідають в нашій підсвідомості. І для того, щоб це пройти, потрібно, по-перше, усвідомити самому, що ми страждаємо такою проблемою, що в нас є синдром відкладеного життя. І також звертатися до психологів, психотерапевтів, які з радістю вам допоможуть, якщо вони достатньо кваліфіковані. Отож, друзі, якщо ви зловили себе на думці, що у вас чи ваших рідних є оцей синдром відкладеного життя і ви ним страждаєте, і ви зараз задасте собі питання, от все відео він розповідає про синдром відкладеного життя і про причини, а що з цим робити? Перше правило психології – це усвідомити. Будь-яка психотерапія починається з того, що ви повинні усвідомити свою проблему. Ви повинні чесно признати собі, усвідомити, що так, я зараз зіткнувся з такою проблемою. Коли ви це усвідомите, коли ви це пропрацюєте в своїй голові, ви вже на відсотків 30-40 звільнитесь від синдрому відкладеного життя, тому що в більшій мірі він протікає у людей несвідомо. Людина не розуміє, чому вона так робить ці речі, чому вона так відкладає своє щастя. Так? Коли, подивившись це відео, ви зрозуміли, чому ви знайшли себе в одній із причин або в декількох, саме час заварити чашечку чаю чи кави і подумати, помедитувати собі, чому я це відкладаю, чому я відкладаю своє щастя. Можливо, я перфекціоніст, хочу, щоб коли я досягну ідеальності, тоді я нарешті зроблю те, що хочу. Можливо, якась інша причина. І ви задаєте собі ці питання. І в процесі роздумів ви зрозумієте, де є причина, і це вже вам дасть більше свободи, розуміння, що ви маєте якусь проблему, дає вам вже багато ключів для її вирішення. Вам вже стане легше, ви вже частково зможете, усвідомлюючи, що з вами відбувається, ловлячи себе в моментах, коли ви знову хапаєтесь за цей синдром відкладеного життя. От ви хапаєтесь за цей синдром, кажете собі, а ні, я це зроблю потім, коли, і потім раз, опа-па, а Василь на відео говорив якраз. Знаєш, я зловив себе на цьому моменті, а може не робити так? Може не робити так, як я от подумав, а змінити свою думку, нехай. От я зупиняюсь і думаю, а сьогодні дозволю собі. Тобто це така техніка для того, щоб ви самі в безпечних домашніх умовах могли потрошки виходити з цього синдрому відкладеного життя, просто усвідомлюючи вашу проблему і ловлячи себе тоді, коли у вас прохапуються, проявляються оті думки з цього синдрому, ви раз зловили себе на думку, схопили її, обдумали і вирішили відкласти, натомість поставити нову думку. Так? Якщо ж проблема важча і ви самі не здатні впоратись, чи вважаєте себе такими, що не здатні, звертайтеся через онлайн, зараз дуже популярні сервіси, до психологів, психотерапевтів, які з радістю вам допоможуть справитися з цим більш професійніше. Друзі, дякую за те, що були зі мною. Надіюся, цей випуск був дійсно для вас корисним, тому чекаю коментарів ваших під цим відео. Розкажіть, чи є у вас синдром відкладеного життя, чи стикалися ви з таким колись в своєму житті, чи ваші близькі, і як ви з цим справляєтесь, і що взагалі думаєте про цей випуск. Ще раз дякую вам за увагу. З вами був Василь Яворський, і до нових зустрічей на цьому YouTube-каналі.